Привіт усім на каналі Second Shopping, я Ніколь і тут огляди у секонд-хендах України. Незважаючи на те, що сьогодні я вже виклала нове відео, називається воно два секонди, плюс там ще огляд та примірки у tkmaxx. Запрошую вас подивитися, хто ще не подивився. І поки монтувала перше відео, знайшла цікаве відео у своєму архіві, дуже цікаві сумочки, я навіть про нього взагалі забула і вирішила змонтувати і поділитися з вами цією красою. Ще у цьому відео я показую відповіді, там були в мене а, питання конкурсні. Ось одне відео я загадала річ, це була ось така моточок ниток на сорок дві гривні тридцять сім копійок вийшов цей моток. Ніхто, на жаль, не вгадав. І ще було інше відео з питанням. Тут я загадала ось такий набір прихваток за вісімдесят чотири гривні сімдесят чотири копійки. Обидві речі я у відео показувала, але, звісно, вони були не на вагах. У цьому відео у нас будуть переважно сумочки. Вирішила я об'єднати. Ось бачите, одне у мене невеличке відео із секонда. Отут уже я вам порозгортала, добре показую в наявності сумочки, які були. Це вони на люксі, в мене там прохали глядачі показувати краще та подовше. Ну, коли це можливо, то я і відкриваю сумочку, показую всередині, але не завжди це виходить досить вдало однією рукою. Це я була на люксі, до речі, коли вже тиждень минув після завозу люкс товару, і, знаєте, була здивована, сумок у цьому магазині було дуже багато. Я навіть оце порозглядала сумочки в окреме відео, виділила і ще саме в цей день назнімала, і буду це ще показувати у одному з своїх відео. Оця мені сумка взагалі дуже сподобалась, така вона, знаєте, стильна, модна та сучасна. Мені здається, це взагалі така сумочка, знаєте, під Валентино. Сумочка від Ах, вона чорна, тепла і такі трапляються досить часто, бувають і світлі. Ось ще там була срібляста, то така більш вечірня, оце об'ємна, велика, з такою можна і на шопінг піти. Багато сумочок, бачите, ну як кожну відкривати, я не знаю, ви напишіть у коментарях, якщо кожну відкривати, показувати, буде вам це цікаво чи ні, але це буде за часом, ну, довше, ніж я отак кожну показую хвилин там по секунд по десять-п'ятнадцять. Всі різних форм, різних кольорів, кожен може вибрати собі на свій смак. Дивіться, яка яскрава бірюзова, вона величезна була, до речі. І зараз трохи покажу я взуття, це у tkmaxx в Німеччині. Червоні цінники, шістдесят чотири євро, ось такі вони утеплені навіть, кросівки.
Це, так би мовити, знаєте, для європейської зими. шістдесят сім євро. Ось такі також демісезонні. Ще цієї ж фірми, бачите, за шістдесят чотири євро. Взагалі-то не дешева фірма, двісті двадцять євро – це початкова ціна цього взуття. Ось тут уже подешевше, сорок євро, початкова ціна була вісімдесят. Високі, ну це таке більше схоже на чоловічі. Ванси, відома фірма, нам привозять досить часто. Це Лакост, бачите, ось такі шльопанці, симпатичні, вони легенькі і досить такі цікаві. шістдесят євро за мою улюблену фірму, я вимовляла її як Джоб. Взагалі це неправильно, мені писала і глядачка, треба казати йоп, і я подивилася, ще в інтернеті написано, іноді вимовляють як джуб. Ну, я точно неправильно це вимовляла. Лакост, ось такі ще кросівки різнокольорові. І на знижках окуляри. Ось дивіться, червоні цінники вісімдесят євро. Ось така вам знижка <laughs> взагалі-то дороговата, як для знижки. Тут червоний тридцять два євро, це Тед Бейкер. І ось вітрина магазину. Дивіться, які тут гарні сумочки. Всередину магазину я не потрапила. Це, я так зрозуміла, британський бренд Vendulo London. Є в них офіційний сайт, є також сторінка в інстаграмі. Не дешеві сумочки. Взагалі дуже багато зроблених, бачите, у вигляді а, такого будиночку, або вітрини якогось магазину, або кафе. триста двадцять євро ціна ось такої сумочки. За великі ціни. Ну і я думаю, вони того варті, бо дуже красиво. Це навіть, знаєте, як витвір мистецтва, наче це така взагалі картина. Ось іще цікаві, червоні, вони таке, знаєте, зроблені як під кафе, вітрину і різні за формою усі, але один стиль. Тут присвячена була полиця Queen, це рок-групі. Ось я ще знайшла такі сумочки, двісті дев'ятнадцять доларів коштують, або ось дев'яносто три долара. Є сайти, де перепродають ці сумки дешевше, я думаю, вони вже як секонд-хенд. Не можу згадати, чого ж я не потрапила всередину цього магазину, можливо, там якраз вони закрились, не пам'ятаю. Здається, взагалі цей магазин я а, бачила у Нюрнберзі. Можливо, хтось дивиться з Нюрнберга, підтвердіть, чи бачили ви на центральній вулиці, там а, по центру, як іти, не так далеко від е, залізничного вокзалу, був ось цей магазин. Подивилася ось я на сайті, я з цікавістю попереглядала ці всі сумочки, вони дуже гарні.
І на офіційному сайті, ви знаєте, там є цілий розділ зі знижками. Багато так знижок, там є навіть шістдесят відсотків знижка. Ви знаєте, після британського бренду Redley, оце мій другий улюбленець на сьогодні. Взагалі-то такі сумки я у нас ніколи не бачила. Щось таке схоже, знаєте, віддалене, я думаю, то була підробка. Показувала я у огляді, був гаманець, там також якась вітрина, наче була кафе, і там були котики. І ще які сумки в нас цікаві були, це з зображенням такої дівчинки з довгим волоссям. Я розказувала про цей бренд і показувала сумки також. Не так давно сумка мені траплялася така у, на вазі. Це взагалі, от дивіться, дом на колесах, та ще й тематика тут гриби, мухомори, прикрас багато, фурнітура цікава, та мухомори навіть на застібках використовуються. Є також у них сумки з зображенням тигрів, а є з чорним лебедем, в, у вигляді, ось бачите, роликових коньків, ось знову таки у вигляді кафе і рожевого будиночка. Гаманці в них є, в них так, також багато брелоків, я подивилась, є також шалики, є взагалі в них окремо ремені для сумок, те, що я собі якраз шукала для своєї сумки, вони окремо такі цікаві, різнокольорові ремені продають. Взагалі такий сайт яскравий, цікавий, там пороздивлятися, знаєте, порелаксувати дуже приємно. Ну, мені здається, навіть якщо таку сумку колись привезуть до ексклюзиву, навіть якщо вона потрапить, напевно, що <laughs> заберуть, бо дуже гарні сумочки. Ось присвячені взагалі Італії. Це бутилка лімончелло, пізанська вежа, також була ось така, дивіться, машинка, автомобіль цікавий. Ще сумка у вигляді, бачите, пасхальних яєць з кроликами і ще ось така з мухоморами велика для шопінгу. Плюшева м'яка, бачите, ось ще пасхальна з кроликом. Це більш така вечірня маска. Ну що ж, будемо замовляти, так би мовити, і чекати, можливо, натрапимо на такі сумочки. Дякую, що додивились відео до кінця. Чи вам подобаються такі сумки, можете написати у коментарях. Також поставте вподобайку, якщо відео сподобалось. До наступних відео. Пока!